І так, всім привіт. Подарували родичові моєму ось таку штуку. Хочу зняти обзор. Це Procraft ES32Li. Я навіть не очікував такий підгон. Так, а де тут верх, де низ? Тут воду спускає з басейну, заодно думаю, зніму обзор. Щось воно тут вже, мабуть, розпаковувалося, бо щось воно все. Так. О, тут вже акумулятор із цими, з показометрами. Що можна так нажати, а можна звідси на кнопку. Ось такий секатор. Так, що тут написано? 4 місяця 25 року, 20 вольт, 35 в діаметрі. Якась є масльоночка. Не знаю, де вона була тут. Так, і що вставляємо? Так. А як вімкнути? А, ось. Є внизу ось така штука. Не поняв, чомусь не працює. А, треба затиснути і потримати довгенько. Тут показує, екранчик є. Не знаю, показує різи чи що. 13 різів зроблено, 100%. Я не знаю, чи вам там щось буде видно. Екранчик дуже маленький. Можна не до кінця. Да, то було 13 різів, вже показує 26. І 97% акумулятор. А що ж тут? А, є тут кнопочкою цією можна налаштувати, наскільки буде відкриватися. Ну, яка відстань буде по...
23 міліметра і 35. 7, 15, 23. Думаю, 23 ось достатньо. Так. Да, прикольна штука. І заодно акумулятор буде мені до пилки запасний. Ну, зарядка, мабуть, така самісінька, як і на моїй пилочці. Так. А що ж це попробувати? Що ж це попробувати відрізати? Ось є яблуня. Ну чого, відріже нормально. Да, кому обрізати дуже багато, то це взагалі річ. Так, а ну по максимуму ось цю гіляку. Воно якраз туди влазить. Ну, так якось страшновато, ну відрізала. Ну, коротше, працює начебто. Сухе ось. Ну, коротше, я не буду грубе сильно різати, бо не моя ця штука. Цей Procraft. Ну, таке тоненьке всяке можна попробувати. В принципі, працює. Да, тільки що одне. Ой, які нюанси. Так все прикольно. Тільки, ну, знаєш, легко, не треба цей, ну, жмакати рукою. Не так важко. Зато важко в руках тримати. Що легенький сікатор, а що це, я не знаю. Мабуть, з кілограм. Якщо що, то зважу, вам покажу. Ну, трошки в мене проблеми зараз із цим, <clears throat> із суставами. Коротше, в сустави воспалилися, то мені важко тримати. Я той трубогиб купив, трубу по одну прокрутив і все. І пару днів відпочивав, тому що ну, руки боліли через ці проблеми із суставами. Так само і це, що його тримати мені важко.
То не знаю. В кого така сама, що руки болять, то я не знаю. Мабуть, він вам не цей. Хоча теж, якщо у вас руки болять, то ви і жмакати не зможете. Бо я також, щоб жати, то так само у мене ці лікті болять. То не знаю, якщо вам там небагато, або чередувати одну руку іншу, трошки важкуватий він для сікатора. Сюди, щоб якийсь легенький акумулятор. Не знаю, мені здається, що тут більша половина ваги акумулятор. Ну, коротше, ось така цяцька. Ладно. Це ще якийсь ключик є і шестигранник. Не знаю для чого, яких цілей вони там. Ну, ось таке. Так, як воно тут було? Треба знімати акумулятор. Так, а вимкнути? Треба, щоб вімкнути і вимкнути, треба натискати і довго тримати ось цю клавішу, кнопку. Там ось є 4 положення на відкриття. Ой. Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ось такий коротенький огляд Прокрафтовського секатору. Не знаю, наскільки він. Ну, кейс такий собі, особливо ось ці застібки. Коротше, наскільки він буде довго працювати, не знаю. Хай власник там працює, я вам тоді відгук зніму, що каже власник на рахунок цього секатора. Чи якось прокрафтовські якісь аксесуари є, книжечка. Цікаво, так. Мануал. Гарантійний талон не заповнений, напевно. Щось я не бачу. Ладно, все. Вирішив вам зважити все ж таки секатора цю. Ось вага є. Не знаю, наскільки вона тут.
Ой, блін, тут в унціях. А як поміняти? Ось така вага. Кілограм 216 грам. Ну, я ж казав, десь в районі кілограма вона. Сам секатор 809 грам. Акумулятор 409.